Можливо, вас покинув хтось, як ви думали, хто любить вас. Але дозвольте мені сказати вам, що Ісус Христос ніколи вас не покине. Можливо, вас зрадив хтось, хто колись сказав, що любить вас. Але Ісус Христос ніколи не зрадить вашу довіру. А може, вас відкинув хтось, хто, як ви очікували, полюбить вас. Але дозвольте мені сказати, що Ісус Христос ніколи не відкине вас. Господь вас знає, Він знає ваше ім'я, Він знає кількість волосин на вашій голові, і Він піклується про вас. З огляду на все, що я вам сказала, я хочу, щоб ви сприйняли моє повідомлення в правильному контексті. Любов, яку Бог має до вас, справді велика. Однак це не привід продовжувати жити в гріху. Звичайно, Бог любить вас, і саме через цю велику любов Він хоче, щоб ви покаялися. Бог любить вас, і саме через цю велику любов Він хоче, щоб ви покладалися на Нього, за силою та благодаттю жити праведно. Яка у вас віра? Ви б сказали, що у вас сильна віра, чи відповіли б, що у вас дитяча віра? Особисто мені подобається термін «дитяча віра». І хоча цей термін не вживається в Біблії, особисто я вважаю, що він чудово описує тип віри, який ми повинні мати. Ми всі називаємо себе дітьми Бога. Але скільки з нас залежать від Бога так само, як дитина залежить від батьків? Дитяча віра шукає сили в Господа. Для забезпечення, для захисту. Подумайте про те, що говорить Біблія в посланні до римлян, першому розділі, віршах 16 та 17. Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона – Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри в віру, як написано, а праведний вірою житиме. Простіше кажучи, християнська віра – це стиль життя. Я вважаю, що мати дитячу віру є важливо, тому що коли ви наслідуєте віру дитини, ви наслідуєте віру, яка згадується в приповістях 3 розділі, 5 та 6 віршах. Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу.
Дозвольте поставити вам кілька запитань. Чи ви довіряєте Ісусу свій захист, вашу безпеку? Чи довіряєте ви Ісусу Христу свої щоденні потреби? Що Він дасть вам сили вставати й працювати кожного дня? Ви довіряєте Йому в тому, що Він здатен зміцнити ваше тіло і зберегти здоров'я або навіть зцілити вас? Це дитяча віра. Дитяча віра покірлива. І я стверджую це, тому що Біблія вчить нас вкрай важливому уроку у 18 розділі Матвія, віршах з 2 по 5. Тоді він покликав до себе дитину, поставив перед ними й мовив: «Істинно кажу вам, поки ви не змінитесь і не станете, мов діти, серцем своїм, то ніколи не ввійдете до Царства Небесного. Отже, хто буде покірливим, подібно до цієї малої дитини, той стане найвеличнішим у Царстві Небеснім. Хто приймає таку малу дитину в ім'я моє, той приймає і мене». Дитина повністю залежить від своїх батьків. У дитини немає зарозумілості. Діти намагаються зі щирістю зрозуміти, якщо їм дорікають. Або якщо їм дають відповідь, яка їм не подобається, вони не беруть це близько до серця і не кажуть: «Як ти смієш мені відмовляти, як ти смієш так зі мною розмовляти». Ні, дитина швидко забуває, а добра дитина слухняна. Як діти Божі, чи не повинні ми бути такими? Хіба ми не повинні бути достатньо смиренними, щоб визнати, що Бог знає, що для нас найкраще? Крім того, я хотіла б вас заохотити розглянути слова Давида в 131-му псалмі, віршах 1 та 2. «О Господи, не гордий я і не пихатий, і не берусь за ті великі справи, яких не здужаю зробити. Але клянуся, я спокійний, не гнівливий, душа моя впокорена, як в дитинча у матері обіймах, яке от-от лише відлучили від грудей». Давид говорить нам тут, що він заспокоїв та упокорив себе в Господі, так само, як дитина знайшла б мир у своїй матері. Це дитяча віра, повна і тотальна залежність від Бога. Це тип віри, який нам потрібен у нашому повсякденному житті, тому що це віра, яка подобається Богу. Я хотіла б вас закликати бути сміливими. Занадто багато християн боязких і немічних, тому що вони не знають сили та влади, які вони мають в Ісусі Христі.
Але дозвольте мені нагадати вам, що в Євангелії від Луки 10:19 Ісус сказав: «Але послухайте, я дав вам владу, щоб ви могли наступати на змій та скорпіонів. Я дав вам владу над усією силою ворога нашого». А в першому посланні до Коринтян 15:57 сказано: «Але подяка Богові, який дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа». Ісус Христос дав нам владу, владу топтати диявола та його демонів. Він дав нам владу подолати всю силу ворога. Тому я просто хочу, щоб ви знали, що вам не належить боятися. Як Божій дитині, вам не властиво бути боязким християнином. Господь панів і Цар царів Ісус Христос дав нам владу наступати на змій та скорпіонів, владу над усією силою нашого ворога. Нехай це стане причиною бути сміливими. Нехай це буде причиною того, що ви не здаєтесь перед обличчям біди. І нехай ця обіцянка буде причиною того, що ви молитеся з силою. І тому, діти Божі, хочу нагадати вам, що ми набуваємо силу, мужність і відвагу, коли знаємо Слово Боже і практикуємо молитву. Тому, коли ви думаєте про силу в Христі, коли ви потребуєте мужності та відваги, моліться. Коли ви молитеся, знайте, що отримуєте через молитву силу. Коли ми молимось, ми відроджуємося. Більше молитви – більше сили. Якщо шукаєте більше життєвих сил, моліться більше. Це все тому, що ми отримуємо силу від Христа. Молитва поєднує нас з Богом. Молитва дає нам силу жити. У Филип'ян 4 розділі 13 вірші сказано: «Я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене». Молитва дає нам силу долати спокуси, і це формує характер у житті людини. Отже, якщо ви бажаєте жити життям, сповненим мужності та сміливості, пізнавайте Слово Боже. І коли ви пізнаєте Слово Господа, моліться. Будьте постійними у молитві, продовжуйте непохитно молитися. Присвятіть себе молитві й пам'ятайте, що ми маємо владу в Ісусі Христі.
Любов Бога істинна і вічна. Ми знаємо, що Біблія говорить, що Бог є любов. Насправді любов Бога настільки велика, що в Іоанна 3,16 сказано: «Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного Сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя». Любов нашого всемогутнього Бога Яхве характеризується благодаттю, прощенням і милосердям. Його любов вічна і безумовна. Це не любов, яка вимагає від нас працювати заради неї, тому що Ісус Христос виконав все на хресті. Це не любов, яку потрібно заслужити, тому що того, що Ісус зробив на хресті, було достатньо. Я кажу це для того, щоб ви могли розпізнати глибину й величину Божої любові у вашому житті. Це любов, яка завжди захищає вас, любов, яка забезпечить вас, любов, яка вас прощає. Тому я закликаю вас прославляти Господа за Його послідовність. Хваліть Його за милість Його. Любов Господа настільки глибока, що навіть коли ми не в змозі жити так, як це подобається Йому, Він все одно любить. У Римлян 5 розділі 8 вірші сказано: «Та Бог показав, як сильно Він нас любить тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками». Подумайте про те, що коли ми були грішниками, Христос помер за нас. Хоча ми з вами відкидали Його, Він любив нас. Хоча ми з вами відверталися від Господа, Він любив нас. Це любов досконала. І в Євангелії від Івана, розділі 15, віршах з 11 по 13, Ісус говорить: «Я все це вам сказав, аби радість моя була з вами, і щоб ваша радість була повна. Ось заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Немає більшої любові, коли людина своє життя покладе за друга. Ось так нас любить Господь.
Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.